Євангелія від святого Марка, глава п'ятнадцята. А первосвященики з старшими й книжниками та весь Синедріон зараз уранці, нараду вчинивши, зв'язали Ісуса, повели та й Пилатові видали. А Пилат запитався його, чи ти цар юдейський? Він йому в відповідь каже, сам ти кажеш. А первосвященики міцно його винуватили. Тоді Пилат знову його запитав і сказав, ти нічого не відповідаєш, дивись, як багато проти тебе свідкують. А Ісус більш нічого не відповідав, так що Пилат дивувався. На свято ж він їм відпускав був одного із в'язнів, котрого просили вони. Був же один, що звався Варава, ув'язнений разом із повстанцями, які за повстання вчинили були душогубство. Коли ж натовп зібрався, він став просити Пилата зробити, як він завжди робив їм. Пилат же сказав їм у відповідь: «Хочете, відпущу вам царя юдейського». Бо він знав, що його через заздрощі видали первосвященики. А первосвященики натовп підмовили, щоб краще пустив їм Варавву. Пилат же промовив і знов їм у відповідь: «А що ж я чинитиму з тим, що його ви юдейським царем називаєте?» Вони ж стали кричати знов: «Розіпни його!» Пилат же сказав їм: «Яке ж зло вчинив він?» А вони ще сильніше кричали: «Розіпни його!» Пилат же хотів догодити народові і відпустив їм Варавву, і видав Ісуса, збичувавши, щоб розп'ятий був. Вояки ж повели його до середини двору, цебто преторій, і цілий відділ скликають. І вони задягли його в багряницю і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього. І вітати його зачали: «Радій, царю юдейський!» І тростиною по голові його били, і плювали на нього, і навколішки кидались та вклонялись йому. І коли назнущалися з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одежу його, і його повели, щоб розп'ясти його. І одного перехожого, що з поля вертався, Симона, Киринеянина, батька Олександра та Руфа, змусили, щоб хреста йому ніс.
Його привели на місце Голгофу, що значить череповище, і давали йому пити вина із мирою змішаного, але він не прийняв. Його розп'яли, поділили одежу його, кинувши жереб про неї. Хто що візьме. Була ж третя година, як його розп'яли, і був написаний напис провини його – Цар Юдейський. Тоді розп'ято з ним двох розбійників, одного праворуч і одного ліворуч його. І збулося писання, що каже: до злочинців його зараховано. А хто побіч проходив, то його лихословили, головами своїми хитали й казали: «Отак, ти, що храма руйнуєш та за три дні будуєш, зійди із хреста та спаси самого себе». Теж і первосвященники з книжниками глузували й один до одного казали: він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, щоб побачили ми та й увірували. Навіть ті, що разом з ним були розп'яті, насміхалися з нього. А як шоста година настала, то аж до години дев'ятої темрява стала по цілій землі. О годині ж дев'ятій Ісус крикнув голосом гучним та й вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Дехто ж із тих, що стояли навколо, це почули та й казали: «Ось він кличе Іллю». А один із них побіг, намочив губку оцтом, настромив на тростину і давав йому пити, і казав: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його зняти». А Ісус крикнув голосом гучним і духа віддав. І в храмі завіса роздерлась надвоє, від верху аж до долу. А сотник, що насупроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив: чоловік цей був справді син Божий. Були ж і жінки, що дивились здалека, між ними Марія Магдалина і Марія, мати Якова Молодшого та Йосії, і Соломія, що вони, як він був у Галілеї, ходили за ним та йому прислуговували, і інших багато, що до Єрусалиму прийшли з ним. А коли настав вечір, через те, що було приготування, цебто перед суботою, прийшов Йосип із Ариматеї, радник поважний, що сам сподівався Царства Божого, і сміливо ввійшов до Пилата і просив тіла Ісусового. А Пилат здивувався, щоб він міг уже вмерти. І, покликавши сотника, запитався його, чи давно вже розп'ятий помер. І, дізнавшись від сотника, він подарував тіло Йосипові. А Йосип купив плащаницю і, знявши його, обгорнув плащаницею та й поклав його в гробі, що в скелі був висічений, і каменя привалив до могильних дверей. Марія ж Магдалина й Марія мати Йосієва дивилися, де ховали його.